Так, івеко дейлі. Кажуть хлопці, що не відкривається зсередини двері. Треба, щоб один водій виходив і з надвору відкривав пасажира. Так, уже зробив, хлопці, тепер будете користуватися автомобілем з радістю. Оп, все. Там був відірваний фіксатор тяги. Все зробив, і скло не працює. Ну як воно може працювати, люди добрі? Підйомник взагалі тіліпається. Надо, походу, всі запчасті дверці, а от сам кронштейн кріпільний на скло і кріпиться до склопідйомника. Ну, зараз будемо щось, щось видумляти. Можливо, запрацює. І направляюча передня скла. Взагалі тут, типа, не при справах. Сама собі тут як хоче, так і тіліпається. Так, підібрав болтик з різьбою і обов'язково підкладуємо резинку, тому що коли буде просто метал прижимати скло, воно лопне. Так, лишнє відкушуємо. Так, значить, трос уже був вирваний з трубки. Тут іде трубка з прорізю, вона отак іде по кругу. Тут в крутілочці у нас <clears throat> ведуча шестерня. Вона ганяє трос вперед-назад. Таким чином підіймає і опускає скло. От, вставив її назад, обжав трубку, плюс знизу зжав, щоб не опускалось нижче. Такого опускання, в принципі, більше ніж достатньо. От. В цю прорізь в трубці пакуємо солідол, тому що там трос уже поржавів і він з трудом там ходить. Опустили скло, тут напакували, підіймаємо скло.
Пакуємо тут. Таким чином солідол проженеться по всій системі і попаде у ведучу зірочку, щоб полегшити підйом опуск скла. Плюс тут в склі є отвір, там має стояти заводська така пластмаска клиночком. Вона там вставляється за резинку і тримає скло, щоб воно не гуляло туди-сюди. Так, значить, її тут не було. Зробив таку штуку з труби пластикової тридцять другої, вирізав клинок. На клей секунду його приклеїв до скла. Тут, <clears throat> де переход між цим уплотнителем резиновим і направляючою, там є такий отвір розширений. Вставляємо, опускаємо скло максимум вниз, відкручуємо цю трубку, ці два болта, тоді склом цією направляючою через той отвір запихаємо його, тоді все прикручуємо. От. І все у нас працює як положено. Проганяємо його вверх-вниз, вверх-вниз, щоб змазка максимально попала всі місця. Користуйтесь на здоров'я!